Свята Євангелія від Луки. Сьогодні Євангелист Лука розповість нам про хресну дорогу Ісуса, а також про останню проповідь Ісуса на нашій землі. І як його повели, то схопили якогось Симона із Киринеї, що з поля вертався, і поклали на нього хреста, щоб він ніс за Ісусом. А за ним ішов натовп великий людей і жінок, які плакали та голосили за ним. А Ісус обернувся до них та й промовив: Дочки Єрусалимські, не ридайте за мною, за собою ридайте і за дітьми своїми. Бо ось дні настають, коли скажуть: блаженні неплідні та утроби, які не родили, і груди, що не годували. Тоді стануть казати горам: поспадайте на нас, а узгір'ям покрийте нас. Бо коли таке роблять зеленому дереву, то що буде сухому? І вели з ним також двох злочинників інших, щоб убити. А коли прибули на те місце, що звуть Череповище, розп'яли тут його та злочинників, одного праворуч, а одного ліворуч. Ісус же промовив: Отче, відпусти їм, бо не знають, що чинять вони. А як його одіж ділили, то кидали жереба. А люди стояли й дивились, насміхалися з ними й старшини, говорячи: він інших спасав, нехай сам себе визволить, коли він Христос, Божий обранець. І вояки глузували з нього, приступаючи, оцет йому подавали. І казали: коли ти цар юдейський, спаси себе сам. Був же й надпис над ним письмом грецьким, латинським і гебрейським написаний: «Це цар юдейський».
А один із розп'ятих злочинників став зневажати його і говорити: «Чи ти не Христос? То спаси себе і нас». Обізвався ж той другий і докоряв йому, кажучи: «Чи не боїшся ти Бога, коли й сам на те саме засуджений? Але ми справедливо засуджені і належну заплату за вчинки свої беремо. Цей же жадного зла не вчинив». І сказав до Ісуса: «Спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє». І промовив до нього Ісус: «По правді кажу тобі, ти будеш зо мною сьогодні в раю». Наближалася шоста година, і темрява стала по цілій землі аж до години дев'ятої. І сонце затьмилось, і в храмі завіса роздерлась надвоє. І, скрикнувши голосом гучним, промовив Ісус: «Отче, у руки Твої віддаю свого духа». І це прорікши, він духа віддав. Коли ж сотник побачив, що сталося, він Бога прославив, говорячи: «Дійсно праведний був чоловік цей». І весь натовп, який зійшовся на видовище це, як побачив, що сталося, бив у груди себе та вертався. Усі ж знайомі його і ті жінки, що прийшли були з ним із Галілеї, здалека стояли і дивились на це. І ось муж на ім'я йому Йосип, що був радником Синедріону, людина шановна і праведна, не пристав він до ради та чину їх. Із Ариматеї, юдейського міста, що й сам сподівався Божого царства. Цей прийшов до Пилата і тіла Ісусового став просити. І Йосип, знявши його, обгорнув плащаницею і поклав його в гробі, що в скелі був висічений, і що в ньому ніколи ніхто не лежав. День той був приготування, і наставала субота. А жінки, що прийшли були з ним із Галілеї, йшли слідом. І вони бачили гроба, і як покладене тіло його. Повернувшись, вони наготували пахощів і мира, а в суботу за заповіддю спочивали.